Мене звати Катерина Миронець, я головний редактор журналу «Медична сестра» дошкільного закладу. Сьогодні я покажу декілька функцій та цікавих фішок нашого журналу, які допоможуть вам швидше знаходити потрібну інформацію, зберігати корисні матеріали та працювати ефективніше. Передусім зазначу, що електронний журнал – це сучасний формат, який дає змогу економити час, тому що всі необхідні матеріали під рукою. Завдяки інтуїтивно зрозумілому інтерфейсу ви можете легко знайти статті, нормативні акти, технологічні картки, а також зберігати улюблені матеріали для швидкого доступу. Отож, одна з найзручніших функцій журналу – це мої закладки. Вона дозволяє зберігати матеріали, до яких ви часто повертаєтеся, і продемонструю, як це працює. Біля кожної статті, пам'ятки, форми документа чи нормативного акта є піктограма «Додати в мої закладки». Вона тут є от вгорі, а також в боковому меню. Просто можна натиснути, і вона додасться у ваш персональний список закладок. Переглядати закладки можна двома способами. Через меню «Мої закладки» внизу екрана, ось тут, відкривається цей списочок, або ж в особистому кабінеті, натиснувши на своє ім'я у правому верхньому кутку. Ось тут теж можна натиснути, і відповідно відкривається цей список персоналізований з вашими матеріалами. Якщо ви зберегли якусь шпаргалку і в ній відбулись, наприклад, оновлення, ви одразу побачите це за спеціальною піктограмою. Додавайте в закладки корисні статті, пам'ятки та зразки документів, усе, що вам може знадобитися знову. Наш електронний журнал також має декілька зручних інструментів пошуку, а саме пошуковий рядок, який можна знайти ось тут на стартовій сторінці або в будь-якій статті. До прикладу, переходимо в статтю і вводимо запит в пошуковому рядку «Документи ХАСП». Нажимаємо на Enter, і ви отримаєте список матеріалів, які відсортовані за відповідністю. Можна також вибрати сортування за датою. Формулюйте запит коротко, з основних слів, які хочете знайти, і якщо не знайшли потрібний рядок, потрібну інформацію через цей рядок пошуку, заходьте до розділу «Книги» на панелі інструментів. Ось тут вона знаходиться в верхньому меню електронного журналу. Ви можете знайти технологічну документацію в цьому меню, також, наприклад, таблицю норм харчування дітей. Також скористатися пошуком у цьому розділі можна і переглянути тематичні добірки. Під ними книга про організацію харчування дітей у закладі дошкільної освіти. Не можу також не згадати про нормативну базу. Це окремий розділ для пошуку важливих документів. Він також знаходиться, він перший на панелі інструментів. Відповідно, коли ми його натискаємо, ми бачимо так само пошуковий рядок. От це пошукова форма, в якій можна використовувати будь-який або декілька, наприклад, реквізитів документа, який вам необхідний. Шукати можна за назвою, за номером, за датою чи типом документа.
Є розширений пошук, наприклад, ось тут три крапочки, де можна ввести інформацію відповідно за тими реквізитами, яким вам потрібно знайти документ. Якщо в пошуку вводимо, припустимо, харчування дітей, нажимаємо на Enter, то нам підтягує пошук ось такі от результати, і відповідно збоку можна обрати, відфільтрувати за датою і чинністю документи. Під рядком пошуку в розділі «Нормативна база» на кольорових плашках, ось тут, якщо натиснемо, то знайдемо рубрикатор з важливими документами. Можна вибрати потрібну рубрику та переглянути ці документи. Відповідно, це основні, якими керується медсестра дошкільного закладу. Другий спосіб швидко знайти свіжі статті за потрібною тематикою – це скористатися наскрізним тематичним рубрикатором нашого журналу. Це кнопка ось тут «Теми». Ми її натискаємо і бачимо меню з підтем, які можна обрати за тим, як ми публікуємо номери. Відповідно, найновіші статті знаходяться угорі кожної тематики. До прикладу, у рубриці «Організація харчування» ви знайдете всі актуальні матеріали за цією темою. Особливу увагу звертаю на тематичні добірки. Усі технологічні карти ми можемо знайти ось тут, в технологічні карти «Нове», якщо натиснемо, і відповідно тут відкриється нам тематичка «Архів» з технологічними картками, які в одному місці і розташовані за алфавітним порядком. Це значно полегшує доступ до документації, адже вам не потрібно гортати всі номери вручну, щоб знайти одну якусь потрібну вам технологічну карту. Тут за літерою можете перейти одразу, клацнути по назві страви і перейти одразу в цей документ, потрібний вам. От, також внизу одразу завантажити його можна, роздрукувати або ж використовувати в електронному форматі. Хочу також поділитися кількома порадами, як ефективно користуватися журналом під час відключень електроенергії. Отже, можна скачувати окремі статті або весь номер одним PDF-файлом. Це зручно під час відключень світла, адже журнал можна скачати заздалегідь, і коли електроенергія та інтернет зникають, ви можете читати статті з мобільного телефону або комп'ютера. Зробити це можна ось так, перейшовши, наприклад, в статтю, яка вам потрібна, і ось тут натиснувши «Зберегти». Вона зберігається одразу в електронному форматі у вордівському файлі. Журналом можна користуватися з мобільного, щоб мати доступ до професійної інформації з будь-якого місця у зручний для вас час. Не потрібно чекати, доки вімкнуть світло, приділяйте час без електроенергії саморозвитку та підвищенню кваліфікації. Користуйтеся також панеллю інструментів, а саме нормативними документами, формами, зразками. З телефону це можна робити точно так само, як і на комп'ютері. Це дає змогу продовжувати роботу навіть у складних умовах.
Окрім того, звертайтеся по допомогу, якщо виникнуть технічні труднощі, наші фахівці забезпечать безперервний доступ до журналу і допоможуть вам розв'язати будь-яку проблему технічну. Це можна зробити в цьому віконечку «Технічна підтримка», написати будь-яку вашу проблему і вам одразу нададуть доступ до журналу. На завершення хочу наголосити, що електронний журнал – це не просто зручний інструмент, а справжній помічник у роботі медичних сестер. Якщо у вас виникли запитання або потрібна додаткова інформація, будь ласка, пишіть їх у чат. Я з радістю відповім. Дякую, що приєдналися до вебінару. Сподіваюся, що ця інформація стане корисною у вашій повсякденній роботі. Не забувайте, що ми постійно вдосконалюємо наші продукти, і будьте на зв'язку, користуйтеся журналом.